Для того, щоб діагностувати ожиріння, насправді у нас є дуже гарний інструмент, який називається індекс маси тіла. Це є відношення ваги в кілограмах до зросту в метрах в квадраті. Відповідно, якщо згідно з цією формулою ми отримуємо результат двадцять п'ять і вище, це вже є проблема. Від двадцяти п'яти до тридцяти це є передожиріння або надлишкова вага, все, що тридцять і більше, це є відповідно ожиріння. Їх виділяють три ступені, ну, згідно якихось нових класифікацій їх вже є п'ять ступенів, але ми звикли відповідно до трьох ступенів. По індексу маси тіла вони розраховуються. Також є дуже класний інструмент, який називається індекс обводу талії і стегон. Він мені більш подобається, тому що індекс маси тіла не завжди буває, скажімо так, повністю інформативний. Наприклад, коли ми маємо ем, статуру тіла мускулисту, індекс маси тіла може бути більший, але ожиріння немає, тому що там основна маса тіла за рахунок м'язевої тканини буде. Тому є такий класний інструмент – індекс обводу талії і стегон. Треба поміряти талію і поміряти стегна, і відповідно поділити обвід талії на обвід стегон. Якщо ми отримуємо співвідношення, оце буде нуль вісімдесят п'ять у жінок, тобто більше, то це вже є ожиріння. У чоловіків, якщо більше одиниці. Причому з допомогою цього інструмента можна діагностувати вісцеральне ожиріння, тобто ожиріння по типу яблука, коли жирова тканина накопичується саме навколо живота, навколо внутрішніх органів.
По типу яблука.
Так. І от оця жирова тканина, вона є найбільш небезпечною в плані ем, здоров'я, бо тому що вона є метаболічно активною і вона викликає дуже багато різних захворювань. Е, є ще такий цікавий тип ожиріння, який називається тофі-фенотип. Е, так, цукерочка тофі, вона така ніби худенька, але всередині наповнена кремом.
Цукерочка. Як так? Що ми?
Насправді тофі – це абревіатура з англійської, яка означає худий зовні і товстий зсередини. Людина може мати індекс маси тіла до двадцяти п'яти, при цьому мати вісцеральне ожиріння, тобто вся черевна порожнина може бути виповнена жировою тканиною. Ем, і ось тут нам допоможе якраз оцей інструмент індекс обводу талії стегон. Якщо ми бачимо, що індекс маси тіла ідеальний, але оце ем, відношення обводу воно є більше, ніж нуль вісімдесят п'ять, то тут якраз слід ем, запідозрити оцей тип ожиріння. Е, ну, в ідеалі його, звичайно, діагностувати з допомогою ем ер те, там, відповідно, буде видно накопичення жирової тканини, е, але ж таким класним, якби, м, діагностичним інструментом є звичайне У З Д органів черевної порожнини. У таких людей ми будемо завжди бачити зміни у печінці по типу жирового гепатозу. І це зразу має наштовхнути лікаря на думку, що тут щось не так. Людина має нормальну вагу, але має жировий гепатоз.